Гороскопу! Ти була раком! Ми будемо на українських вечорницях.
Ну, тракісти.
Я бачу, що у вас рука загоріла. Йдемо на пошуки плаття. Тут труси тоді, виходить, що не треба буде вдівати. Сідниці! Скільки тут взуття? Вона одягає оце синє плаття. Всі в шоці.
Я стаю популярним на 455 людей.
Я колись дивилась передачу «Чотири весілля».
Получається, аби тільки зуби були, виходить.
Доброго дня, шановні підписники. Я знову стою під секонд-хендом. А що це означає? Це означає, що я приїхала знову знімати якусь хуйню. Цієї суботи українські вечорниці організовують вечірку в стилі весілля 90-х. Тому де ще шукати весільний образ, як не на секонді. Мені потрібна весільна сукня, фата чи велюн. Велюн. І ще в ідеалі я хочу знайти такі білі рукавички. Туфельки я маю, але якщо знайдуться якісь класні з дзюбом, то ми візьмемо, звичайно, і туфельки. А чому я йду туди? Тому що мені потрібно знайти чоловіка. У мене бабуся вже дуже переживає, дуже хоче побачити правнуків. Перша частина цього відео – це ми вибираємо мені образ, і друга частина – ми будемо на українських вечорницях шукати того єдиного для бабусі Марусі. Так, а цей випуск я знімаю зі своєю колегою з роботи Тетянкою.
Весь оператор.
Так, це мій... You can go, you can go. Ми такі добрі. Це Тетянка, ми з нею разом працюємо у Starbucks Reserve Roastery. Приходьте до нас на перший поверх.
Беремо каву.
Да, ми колотимо, там все як має бути.
Я тут вже одружена, тому сьогодні у нас головна зірочка Іринка. Я їй буду розказувати, як охмеляти, як знайти чоловіка.
Так. До речі, там, Таня вже професіонал в цій справі.
Бо я вже одружена, я професіонал.
Поринаємо в світ секонда і йдемо. Йдемо на пошуки плаття. Все, ми взяли телегу. Таня, мені здається, що найперше, що ми маємо почати, це з труханів <laughs> на весілля. Ось такі безшовні трухани. Я не знаю, якою відчайдухою треба було бути в житті, щоб на секонді труси купити.
Щоб нічого не намуляло.
Тут ми вже скарби нарили. Так, до вашої уваги.
Погляд одразу привернуло.
Так, яке міряємо? А як ми їх дістанемо звідти? Подивіться, де вони знаходяться. Масштаб цього секонду. Ми прийшли в зону, де можна знайти капці з дзюбом. А що тут якісь нормальні капці, якісь нормальні кеди? Де капці з дзюбом?
Ірина возмущається.
Можливо, акцентик?
Якраз у нашому стилі.
Який це розмір? Блін, реально прикольні такі рожеві. Давайте, хто не дивився попередній випуск секонд-хенду, то я вам приблизно ціни розкажу. Ось, наприклад, такі туфельки, до речі, прикольні. 14,79.
Поїхали! Дивіться, це насправді тільки початок. Дивіться, який тут рай. О, диви, які прикольні. О, я, до речі, шукаю на такому каблучку. Боже, хоч би це був мій розмір. Поміряю. Щоб ви собі розуміли масштаб. Дивіться, скільки тут, там цілий ряд був. Тепер ходіть за мною сюди. Ола, ола, ола. Скільки тут взуття. Дивіться, скільки в нас вже назбиралося. Ну, ми знайшли не біле плаття, таке трошки. А як його дістати звідси? Як ви думаєте, як на 2000-ні підходить?
Независима думка підписників.
Підписники, напишіть, будь ласка, чи брати це плаття, чи кликати консультанта, чи ні. Але я все одно закличу, хай знімлять, поміряємо.
Але не важливо, що ви напишете Іринка або вже заміжня, або ні, коли вийде випуск.
Ну, до речі, так, ви ще не знаєте. Keep updated. Поставте мені лайк. Я вже сварилася в інстаграмі, будь ласка, мені люди сказали, що мені треба в кожному випуску це говорити. А я не люблю це робити, але мушу говорити, бо я обрала шлях ютубера, тому, будь ласка, поставте лайк мені знизу. Наразі це єдине, що ми знайшли тут, тому прийдеться міряти. О, можливо, я ще зроблю перед тим ранок нареченої, вже як весілля гуляти, так весілля. Я буду така в халатику.
Може, відразу в халатику на вечорниці?
Блін, може зразу в халатику йти на вечорниці? Всі карти розкрити одразу. А може я буду наречена в червоному? Я колись дивилась передачу «Чотири весілля», я пам'ятаю, в дівчини було червоне весілля. Чом би і ні, берем. Як бачите, невеликий... Опа! А це я буду наречена секс. Це що, тут труси тоді виходить, що не треба буде вдівати? Наречена без трусів. Берем. О, це випускний 2012. Я прям це бачу. Я у 2012 році випускалася, то десь такий приблизно стиль був.
То завелике для тебе.
Блін, може я все-таки буду мати дружку на весіллі? Будь ласка, Таня, поміряй це плаття.
Ну давай, давай.
Блін, ну це прям з тих часів.
Я буду ковбаса в золотій обгорці.
Все. Вручили мені мій посох.
Добитчик.
Так. Не знаю, чи мені так вийде. Так, весільне плаття Іри Чеканської. Йо-моє, воно тут вже давно пилилося, походу. Скільки коштує? $32. Так, моя дружка вже вирішила, раз такий двіж, то вона одягає оце синє плаття.
Опа. Добре. Вау, Тетяно, ну це буде розйоб. Раз у нас вже є приспособлення, щоб діставати любу добичу, тому ми ще візьмемо золоте плаття для дружки. Так, беремо ще золоте плаття тоді. Бачите, я казала, що я по нього піду, і я вернулася. Все. Ой, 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 аварія. Так, і їдемо шукати тихе містечко, де б ми могли це все приміряти. Бо, як ви пам'ятаєте, з попереднього випуску на секунді, тут немає примірочних. Ми мусимо все міряти так. <laughs>
Серйозно? Ні, за те, що немає примірочних, я прям в шоці.
А, я не повідомила Таню про це. Книжечки, платівки. Ну, чекай.
Заміж вийти.
А, це вата. Ой, вибачте. А я думала, що це фата запаковано. Дивись. Що це?
А, це для дитини.
And variety. We have thousands of varieties
Іра, це вже потім.
А може ми з цього фату зробимо?
every day at every store throughout Chicagoland and northern Indiana.
Хіба що на рибалку з таким
Plus, we're open 7 days a
А, це для
піти.
week for your shopping convenience.
дитини таке.
So come back tomorrow and find a whole new store.
А я думала, що це кольцо, знаєте, що плаття було пишніше, як на весілля. Без радіо.
Ну, так точно було в 2000-х.
Для песиків завжди щось є прикольне. О, а це таке, щоб їх стригти? Вроді та. Мені таке треба. Все, Бенджик, хана тобі. Зачіпаємо сюди Бенджика, прив'язуємо. Він висить, і я нарешті підстрижу йому кагаточки. Фу, у мене вже ніс чухається від цього секонду. Це щось схоже на те, що ми шукаємо. Так, у нас тут невеличкі заминки, але я знайшла підюпник.
Дві руки.
Як воно вдівається? На всякий випадок, якщо ми... Диви, тут, походу, фата є. Зараз. Тільки воно подерто. Тільки, прикиньте, фату знайшла. Беремо, міряємо, але, блін, якщо в мене біла фата тепер буде, то мені треба біле плаття. Дивіться, навіть тренажер є.
Телевізор, два кресла. Що ще треба Ірі?
Телевізор, два кресла. Та. Таких два кресла і такі два кресла. Ой-ой-ой. Їдемо.
Тут у нас зупиночка, паркуємось.
Так. Так, ми вирішили, що ми будемо тут це все знімати. Вибачте за такий фон, але людей багато, вони нас виганяють з кожного куточка.
Знайшла такий шикарний фон.
І так, до вашої уваги дві діснеївські принцеси. <laughs>
Ну, як варіант.
Nice, nice, I love it.
Thank you. Тобі падає.
Так, ми приміряємо фату.
Ну.
<laughs>
Давай.
Всі в шоці. Я таким ще в Америці не займалася. Наш лук номер 2.
Уху, оцініть, будь ласка.
Так, і принцеси. Тут якраз ця музика прям драйв.
Do you like to wait in long lines?
Yes, так.
We didn't think so. If there are more than three people in front of you during peak hours, we'll cheerfully open another register to make checkout faster.
Так, з України, а ви? Поляк? Буде свадьба.
Welcome to the village.
Ні, то ми на YouTube знімаємо.
Na YouTubie?
Угу.
Polak?
No, Львів.
Ale Lwów.
Львів. Угу.
To blisko.
Yeah? Так. Dzięki, dzięki.
Ти ще польську знаєш?
Щось там трохи мовляє по-польську. Питає поляк, чи буде свадьба. Підписнички, ану. Оцініть цей лук. Ми щось думали, що це плаття, а оказалось, що це.
Я буду нічним метеликом. Я буду просто дружкою звізди.
Так, і ми йдемо на касу.
Те, що купила, побачите на вечорницях.
Уху! А для вас, для нас це буде через 2 дні, а для вас за долі секунди. Так, в мене тут срач, але бачите, підготовка повним планом. Фату прасую. До речі, я забула уточнити, що я поміняла фату. Я дала ту фату, що на секонді знайшли своїй колезі Тетяні, з якою ми були на секонді, а цю фату мені дала моя make-up artist. Вона сказала: о, ти йдеш на вечорниці, я маю якраз таку ретро-фату. В хаті несеться дві ще як справжнє українське весілля, дві наречені уже готові. Дві косічки. Давайте станцюємо. У мене такі зубки, що не видно. Так, надіємося, Віктор Павлік не заблокує нам на Ютубі цю пісню. Підписники. Ми вже в дорозі. Я дуже переживаю, як в нас буде з музикою, тому що я не знаю, як мікрофони мої будуть ловити там. Але надіємося, все буде чудово. Так. Я перевіряю звук, тут ще наразі не людно і все, в принципі, окей. Дивіться на фотозону. Ой, клас! Хто до нас прийшов? Тетянка, з якою ми дам.
Так, і зібрались.
Ось вона. А ти що, фоту собі порізала? А, класно! Тетяночка теж собі такий образ зробила. А ще нам дали бутоньєрки на вході.
Наш перший гість сьогодні, як вас звати?
Мене звати Славік.
Славік, дуже приємно. Мене Іринка Мандаринка.
Дуже взаємно.
Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайки і ви теж.
100%. 100%.
О, дивіться, тут ще один персонаж прийшов, ведучий.
Добрий вечір.
І ми вас ще теж візьмемо інтерв'ю і розкажете про весілля детальніше.
Ведучий Іра.
Хто, як не ви, знаєте про весілля, правда?
То як не ти спалить мости. Все, я піду пізніше.
Так, добре. Скажіть, будь ласка, ви одружений?
Ні.
А були одружені?
Є.
Серйозно?
Да.
Що сталося? Що спричинило?
Щось пішло не так.
А що саме?
Ну, як це говорять зараз модні люди, не зійшли з характерами.
Не зійшли з характеру? Зрозуміло.
Іменно так все і сталося.
Які критерії для наступної?
Я не знаю, просто поважність, напевно, що і все. І повага, щоб... Саме головне в відносинах просто говорити.
Тільки повага?
Оце саме головне.
Так.
Коли люди говорять, спілкуються один з одним, все можна вирішити 100%.
То в попередніх відносинах тільки ви говорили, так?
Ну, я не буду до всього розказувати, але
Окей. Ну давайте базу для підписників. 3 пункти.
любов, симпатія і розмова, і довіра саме головне.
Окей.
Саме головне довіра, напевно, що.
Берете Іринку, таку мандаринку заміж, я просто шукаю в цьому випуску чоловіка.
Ви шукаєте чоловіка прямо зараз, сьогодні, в цей вечір.
Так. Так. Так.
Окей?
Дуже дякую, дуже було приємно з вами познайомитися.
Дуже вам прошу. Це взаємно. Це
Підпишіться на мій канал right now.
right now.
Yes.
Окей.
<laughs>
Тільки.
Бармен тільки що запитався, чи ми одружуємося. Ми типа ми. За наше весілля. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Сергій.
Сергій, мене Іринка, дуже приємно.
Дуже приємно.
Скажіть, будь ласка, чи ви одружений?
Ні.
А були одружені?
Ні.
Тоді назвіть, будь ласка, топ-3 критерії вашої майбутньої жінки.
Дуже добре питання.
Подумайте.
Чесність, щирість і підтримка.
Дуже гарно сказала. Я з вами навіть вип'ю. Cheers.
Я стаю популярним на 455 людей.
460. Скажи їм, будь ласка, щоб поставили лайки
Ставте лайки, все буде класно.
і підписалися.
І підписуйтесь.
Так, дуже дякую. Давайте йдемо до наступного кандидата.
В Карпатах барвіночок хрещатий, вітер повіяв, дощ поливав, це ж на віки дівчата.
Скажіть, будь ласка, Ярослав, ваші три основні критерії підбору жінки. От ви дивитесь на дівчину і такий, я готовий женитися.
А я про таке не думав.
Як це ви не думали?
Ми ж до мене на ти говорити. Ми з тобою одного.
Ой, перепрошую. Як це ти не думав?
Ну, в мене немає такого, що я про таке думаю.
А ти ще не шукаєш жінку для життя?
А ти шукаєш чоловіка для життя?
Ну, вже так задумуюся.
Ну, то я теж задумуюсь.
А якщо вона буде трошки плюс сайз,
Ну, я не знаю. Якщо їй так добре, то нехай вона.
а тобі сподобається?
Ну, якщо людина хороша, то певно, так. Я не можу тобі сказати, бо в мене немає такої ситуації.
Друзі, записуйте інстаграм Яріка. В Яріка критеріїв нема.
Получається, аби тільки зуби були.
Зуби рівні
Виходить, щоб не зраджувала, щоб, ну, оверсайз це не проблема. Ну і аби зуби були.
і зуби рівні. А мене би взяв заміж? У мене ще зуби не рівні.
А які вони в тебе? Файні зуби.
Там ще роботи багато.
Я бачив відосик про зуби.
Да? Ну там ще є трохи роботи.
Так. Ну, все решта компенсує твої зуби.
Бач. Все, я знайшла ще одного потенційного нареченого. Дайте 5, Ярик.
Воленки весілля з Арсеном через 2 місяці, 23 серпня. Поаплодуйте нареченій. Хто хоче зловити ще раз? Ще раз, не два, три. Є! Іра! Ірка, ми тебе вітаємо. Ну і що, друзі, давайте майбутньої нареченої Ірини. Як мінімум, скоро це побачимо у Ютубі.
Привіт всім підписникам. Підписуйтесь на її канал. І не знаю, як вас звати, як ваш канал називається.
Іринка, а вас як звати?
Іринка, підписуйтесь на Іринки канал.
Ні, канал Ірини, Іринка, але ми ще... А як вас звати?
Віталік.
Віталік, саме перше сказав, що в нього є зелена карта.
Так.
Тому, щоб можу залишити ваше посилання, щоб збільшити шанси на пошук нареченої.
Нащо, я вже знайшов.
А ви вже...
Я знайшов вас.
Чекайте, чекайте, ми ще не знаємо, чи ми сумісні. Перше, що я вас маю запитати, це скажіть, будь ласка, ваші три основні критерії в пошуку жінки. Типу, от база.
Одна тільки. Трохи я, типу, на один пункт.
Який?
Вірність і все.
Тільки вірність?
Так, да, і все.
Ну, якщо йобнути от на всю голову.
Ну, то, значить, я йобнутий, бо я таку знайшов йобнутого.
Що вірна, але от бабки з вас доять.
Ото всі здоються, такого нема.
Але от просто от капітально. Не хочу нічого робити, просто доїть бабки.
Більше нічого не треба, дівчата. Всі доїть, хочуть гроші, дівчата, всі. Типу, це нормальна річ.
А ким ви працюєте, якщо не секрет? Айтішник чи тракіст?
Так.
А що я похож? А десь а зразу тракіст.
Тракіста чи?
<laughs> Ну, тракіст, і що?
Я бачу, що у вас рука загоріла.
Ну так, тракіст.
Я все цинкую. Бачите, дивіться, тракіст має тільки одну вимогу – бути вірною. Все, більше вам нічого не треба.
Все, більше. Бо ми в рейсі, нас дуже довго немає, ми тільки хочемо вірність. А гроші це фігня, заробимо.
А візьмете мене заміж? Я вірна.
100%.
Добре, а вас різниця в віці не лякає, якщо старша жінка від вас?
Вообще.
10 років різниця. Старша на 10 років.
Не віці справа.
Не в віці справа, бачите?
Ніколи.
Зверніть увагу.
Пишеться на її канал.
А як канал називається?
Чека Go.
ChekaGo! Дайте 5.
І шматочок триває, кому?
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, ваші три основні критерії по відбору дружини.
Три критерії: настояща, чесна, хороша, вірна.
Так. І вірно. Ну, у вас 4. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи візьмете мене як дружину?
А ти будеш вірна?
Звичайно.
Так, звичайно, візьму.
Все. Дякую вам за чесну відповідь. Ці канітелі я навіть свого брата знайшла. Яріка! Окса, привіт! Передаємо привіт нашій мамі Оксі.
Heavy metal, Окса.
Уху!
Доброго вечора.
А ви не відвертайтеся, ви дивіться в камеру.
Ви там собі змонтуєте вже.
Ні-ні-ні, я так не вмію монтувати, ви гарно там.
А, окей.
А скажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Мар'ян.
Дуже приємно, вона Іринка Мандаринка. Сьогодні концепція вечорниць – це весілля.
Ага, окей.
Я хочу, щоб ви мені сказали три основні критерії підбору нареченої.
Перше, це очі.
Так?
По-друге, це душа. А по-третє, це сідниці.
А груди?
Груди make sense.
Але головніше сідниці.
Але мені сідниці краще пасують, чим груди.
А грін-карта?
Грін-карта? В мене є грін-карта.
О, дівчатка, записуйте. А ви одружений?
Ні.
А були одружені?
Ні.
Дівчатка, не був одружений, має грін-карту. Просто головне мати сідниці.
Сідниці. Я сам фітнес-тренер і хочу мати таку.
Берете заміж? Я сьогодні шукаю чоловіка.
Добре.
Берете?
У вас голубі очі, так?
Так, підходить?
Окей. Підходить.
То ще голубі очі потрібно мати, так?
Я дуже люблю голубі очі.
Все, то меч створений на небесах.
І весілля. Тут швидше підняли три, є. Добре, це вам фата. І всі дівчатка готові. Ваші оплески майбутнім нареченим. Чи теперішнім вже, чи як вийде. Так. А ваші оплески, дівчата. 3, 2, 1 і починаємо! Є, є. Друга є і...
Доброго вечора!
Доброго вечора, чиназес, брат!
Скажіть, будь ласка, три критерії ідеальної жінки для вас. Не дівчини, а жінки.
Ідеальна жінка — це має бути повага, чесність і взаєморозуміння.
А скажіть, будь ласка, ще раз, як вас звати?
Мене звати Дані.
Денні?
Да.
Вау, яке американське ім'я!
Oh, yes.
По гороскопу!
Ти була раком! Короче, сонця затміння! Я тебе кохав, I love you! Я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш?
Ви готові до весілля?
Вийди, кохана, я працею зморена. Тернопіль!
Все, ми завершуємо цей випуск. Дуже-дуже дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. І, можливо, я ще раз завітаю на українські вечорниці і позамахую людей.